Сходивши до магазину, люди можуть залишитися без покупок, зате з зіпсованим майном і вирваним волоссям. Саме так закінчився похід місцевих відеоблогерів до одного із сумських супермаркетів. У чому ж справа, розбиралася моя колега Ангеліна Олійник.
Олександр та Софія – відеоблогери, мають свою сторінку у Ютуб. Туди знімають відео про життя в Сумах. Нещодавно вони удвох пішли до одного із супермаркетів та знімали там свій відеоблог. Те, що трапилося далі, згадують із острахом. Розповідають, працівники магазину одразу ж почали їх виганяти за поріг, пояснюючи це тим, що відео та фотозйомка тут заборонена. Але потім взагалі закрили у магазині. На розбірки приїхав і начальник відділу охорони супермаркету, а після цього...
Вырывает телефон с такой силой, что просто ломается селфи-палка. И вместе со, со штативом э, просто забирает все себе в сумку.
Обурені такими діями блогери одразу ж викликали поліцію.
После того, даже как приехала полиция, этот начальник охраны угрожал, что он поломает мне ноги и э, закопает в следующий раз, как я приду в его же магазин. Со мной была девушка, и когда мы пытались выйти с магазина, то он схватил ее за волосы и потащил обратно.
Навіть приїзд захисників порядку чоловіка не зупинив. Не боючись нікого, він і далі продовжував погрожувати.
А если ты еще придешь в магазин, я если в следующий раз сломаю ногу, понял?
Працівники магазину продовжували твердити одне – зйомка заборонена. Вони не хотіли слухати навіть полісменів. Аби розібратися у цій ситуації, ми приїхали на місце недавніх подій. Нас одразу ж зустрів адміністратор. Жінка почала переказувати події того дня та запевняти.
Ну, насколько я знаю, там была э, в службе охраны беременная девушка, ее ударили.
Чомусь думки працівників розійшлися.
Ну, поштовхи були. Ну, бити ні.
Натомість Олександр каже, ця вагітна жінка не хотіла їх випускати, а ще й погрожувала.
А она угрожала мне, она сказала, что я разобью тебе телефон, я могу все сделать, все, что с тобой.
Они ничем не подтверждены.
Цього разу також не обійшлося без поліції. З появою нашої знімальної групи тут знову з'явилися і правоохоронці. Та чомусь їх виклик вони так і не зрозуміли, бо...
Я здесь не вижу никаких нарушений.
Начальник відділу охорони, який, за словами блогерів, на них і накинувся, також тут. Проте він не багатослівний.
Побачення.
Чому ви забирали телефон, виривали волосся?
До побачення. До побачення, все.
Вам немає що сказати?
Я сказал вам все. Я считаю их, понимаете, хулиганами.
Пан Петро запевняє, селфі-палку, яку забрав у хлопця, повернув цілою, а волосся не видирав. Хоча відео, відзняте того дня, доводить протилежне.
Это вот клок волос, которые Соне, Соне вырвали.
Начальник охорони магазину каже, всі претензії до нього тільки через суд. А ось юристи запевняють.
Заборонити е, проводити відеозйомку в торгівельному залі, який є е, суспільним місцем, е, неможливо, так як е, кожна особа має право контролювати діяльність е, е, суб'єктів господарювання, дивитися за я- за якістю надання послуг.
Така ситуація може статися будь-з ким, тому усі повинні знати.
Якщо охорона магазину вважає, що відвідувачі вчиняють неправомірні дії, вони не мають права затримувати таких людей, а, трогати людей, там, забирати майно, а, тим паче ламати або завдавати шкоди. Е, Охорона має право тільки викликати поліцію.
Наразі заява про протиправні дії служби охорони супермаркету у поліції. Правоохоронці обіцяють прокоментувати ситуацію згодом. Слідкуйте за нашими новинами. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини С Т С.